Подув ласкавий вітер, засиніли оченята квітів, котики муркочуть на вербичці, і не спиться під снігами річці. І ведмедик вже не хоче спати там, під снігом, у ведмежій хаті. Він штовхає маму волохату: Вже весна, мамуню, можна встати. І малому проліску не спиться, поспішає пролісок родиться. Ой, матусю, кучугура тане, вже весна, хутчіше проростаймо. І листочку в брунечці обридло, з бруньки ж нічогісінько не видно. Він товчеться в бруньці і бурмоче, він на волю непосида хоче. Знову закрутились каруселі, засурмили слончики веселі. Розчихався коник кольоровий, а весна сказала: будь здоровий!